У кого найдовший язик відносно розміру тіла? Хамелеон чи метелик? Хто може бігати швидше – антилопа чи лев? Хто з цих тварин має синю кров? Дельфін чи краб? Хто вміє регенерувати кінцівки – саламандра чи жаба? Хто може спати стоячи – ведмідь чи кінь? У кого відбитки пальців майже як у людини – коала чи горила? Хто з цих тварин живе найдовше – галапагоська черепаха чи слон? У кого найбільше сердець – дощовий черв'як чи кальмар? Хто з цих тварин має найбільший мозок відносно тіла – мураха чи сова? Хто може відчувати магнітне поле Землі – собака чи голуб?